Гей! Здоровенькі були, дорогі друзі! З вами МКНОЛЯКС. І сьогодні ми розпочнемо наш летсплей по танкам онлайн. Ну що ж, давайте зайдемо в гараж і получимо бонус. А щоб отримати бонус, потрібно щось купити, да, і щось ми купимо. Так, напевно, більшість знають цю гру, так як ця гра вже доволі популярна і завоювала свою частину прихильників. Да, в нас ми можемо купити Смокі, огнемет або Твінс. Смокі ми не можемо купити, бо він у нас вже є. А з корпусів Васп і Титан. Але також ми можемо купити якусь краску, але все коштує, ну, ці пушки по 150. Я думаю, ми останемося на смоку. Давайте якусь красочку прикупимо. Так як у нас поки що немає доступу до цих красок, які дають якийсь резист, то ми купимо просто, ну, скажімо, синю краску. Купіть. Да. За те, що ми купили, нам дали 200 кристаліків. І зараз, коли ми зайдемо в бой, коли я зайду в бой, я повернусь. І так, ми продовжуємо, я вже заспавнився, і тут якийсь смок нагленький крепко. І сюди. Каруселить мені, іж ти. Так, зараз ми в настройках полазимо, що в нас не лагало. Міп-мапінг виключимо. Це виключимо і все. Сохранить. Да, конечно, небо таке хмуре, але все ж таки ми завалили цього наглого такого говнюка. І ще один якийсь говнюк прийшов. Да, все-таки не маппинг включим і адаптивний FPS тоже включим. Да, тепер хоча б трошки нормально буде. Так. Надо було за кадром. Такі наглі пацани. Так, я пробираюсь на їхню базу. Так, давайте візьмемо скорость. І уїдемо отсюда.
А я уеду жить в Лондон. Да, це щось не з тої опери, ё-моё. Так, ай, за нами була погоня і... Ну, Твінс, ну що ж ти робиш, ё-моё. Так, ми продовжили другий бой. Що ми маємо в дуелі виграти. У нас корпус більш живучіший. Так, збігом беремо їх флаг. Надіюсь, зараз передо мною огнемет не заспавниться. Тому що це буде погано. Ну як? Ну, крітанули мене обоє, ну да ладно. І так, коротше, я знайшов ничку біля їхнього флага. Але нема. <gasps> О, бандринчик. Та що? Ну чел, ну опять ти в другий раз мішаєш мені. Так, ми його обстрілюємо, але він втікає. І треба оцього подстрелити. Так, тут якийсь залаганий, але він ще просто не ввійшов в ігру, і тут мене <laughs> ніхто, я бачу, навіть не збирається чіпати. Ми будемо всіх тут прострелювати. Звідси. Ой-ой-ой, мене обнаружили. Ку-ку. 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 Так, що обманули цього чела. Тупенького трошки. А може й навіть і не трошки. Так, я вже злякався. А то цього треба боятись. Да, цього треба боятись. Получив задницю. Ми його так не заб'ємо. Ну, хоч нанесли якийсь урон. А тим часом наш достав флаг, і тут опять той, по-моєму, кого ми обманули так хитренько. Да, ми рядові, рядові, і хтось нас стріляє. Не пойми хто. А, вон ти хто. Ти чо, ваше? Борзий Вася. А, я застряг. Вася Борзий. Борзий Вася. Привет. Привет. What the fuck, він підпригнув, чи мені показалось? Так тобі. Він... Що? Ви теж це бачите, да? Як він підпригує? Ні, на що заставило? Ну да ладно. Там знов той чел, що пригає. Да.
А тим часом мені вже надоїло стоять в сховку, і тепер я, короче, вийшов з сховку, і мене там убили. І, короче, цей наглий огнемет мене вже достав, він мене вбиває і забирає наші флаги, а тим часом 3-3. Ой, поки я сидів, то там наш Кріро якийсь забрав собі перше місце. Блін, ну говнюк такий зі скоростю такий. Ах ти. Та ну бляха, муха, ну отстаньте ви від мене. І так я, короче, поїхав на базу їхню, і тут опять якийсь огнемет. Він тибзить наші флаги. Тупо тибзить. І от, опять він взяв наш флаг, і опять він їде через цей фланг, я його підстрелив, але це <laughs> ділу не поможе. Бо він полічився. Але я йому не дам захватить! Ушов! Такс, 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 такс. Ну верніть наш флаг. Ну, господи. Ну що за нуби за мною грають? Ладно, я й сам трошки. Да, возвратив! Але хтось сразу взяв. Да блін, ё-моё. Такс. Опять він приліз. От перевернись, да-да-да-да-да. Нет, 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 я його перевернув, ну ё-моё. Але він часу багато потратив. І давай, давай, огнемет. Ну що ти. Да, все. Але ми проігруємо 6-3, ну ё-моё. Ну да ладно. А короче, опять нам той огнемет. Ф флаг попробуй стибзить, але ні, тут якийсь наглий смок. Наглий вообще такий борзий смок. Так, тут же пролагало. Так, надо втікати. Тікати, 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 тікати. Ну ё-моё, ну коли ти вже успокоїшся? Да. Да я бачу, його не остановить. Так быстро достав. І так, а тим часом я, короче, от то попробую, пробую. Да, все, залупив його. Вертаємо флаг. Ну, ёлки-палки, ну ви мене вже достали. Тут рельса, ти тупа така рельса. Так, і вернуть, вернуть, вернуть.
Всяческим способом я намагаюся ну, не дать забрати флаг, але все рівно вони забирають флаг. Ну, ё-моё. Да, <laughs> не доставив. Ну, ёлки-палки. А я так дивлюся, я вже наганяю цього кріра. І опять не достав. На! Ну, доставка, доставка, буде доставка, буде, буде, давай, чел. Давай. Произошла ошибка. Ёлки-палки. І всі покинули бой. Ага, я знаю, це є чит такий. Я читав про нього там всіх, типу, критична ошибка і пише перезайти в ігру. Або це просто лаг сервера. Але я думаю, ми на цьому будемо закінчувати. З вами був МК0X. Всім удачі, всім пока. Так, я, коротше, з вами попрощався, але тут я так бачу, що це є. Битва продовжується. Я, наверное, це обріжу. Ну да ладно. <laughs> Але все одно зараз я знову буду з вами прощатися, бо там, коротше, цей чел зараз доставить флаг. Ну тепер точно прощаємося. З вами був МК0X. Всім удачі, всім пока.